Вітаємо, дорогі друзі! Сьогодні ми розкриємо всі таємниці липня, місяця, який за прогнозами обіцяє бути справжнім місяцем контрастів. Уявіть собі, з одного боку палюче сонце та сухі вітри, що прилітають до нас прямо з Центральної Європи, наче на гарячому килимі літаку. А з іншого раптові, але дуже ефектні грози, шквали та зливи, які принесуть атмосферні фронти, наче несподівані гості на вечірці. Загалом Український гідрометцентр, наш головний погодний детектив, прогнозує, що липень 2025 року буде теплішим, ніж ми звикли. Середньомісячна температура перевищить норму на цілих від 0,7 до 2 градусів Цельсія, коливаючись від плюс 20 до плюс 25 по всій країні. Це означає, що ми будемо смажитися як шашлички на мангалі, але з комфортом. Але ось де починаються справжні інтриги. Місячна кількість опадів за прогнозами буде нижчою за кліматичну норму. Уявляєте? Всього від 64 до 79% від норми. Це як замовити велику піцу, а отримати лише дві третини. Тобто дощі будуть, але їх буде менше, ніж хотілося б. Це може призвести до підвищеного ризику природних пожеж та, не дай Боже, посух. Тому будьте обережні з вогнем. Не влаштовуйте фаєр-шоу в лісі і не забувайте поливати свої городи. Особливо цікаво, що Карпати та Прикарпаття, наші гірські красуні, отримають трохи більше вологи від 84 до 109 мм опадів. Але навіть для них це буде менше, ніж зазвичай. Це як отримати додаткову порцію морозива, але все одно не стільки, скільки мріяв. Загалом готуйтеся до того, що дощі, якщо вони й будуть, то часто матимуть характер короткочасних, інтенсивних злив або гроз. Це не ті ніжні тривалі дощики, що повільно насичують ґрунт. Це швидше привіт пока від неба, яке вирішило скинути на нас відро води, а потім знову сховатися за хмари. А тепер давайте зануримося в деталі і подивимося, що чекає на кожен з обласних центрів. Наша столиця, як завжди, в центрі уваги, і погода тут не виняток. В липні Київ очікує середню максимальну денну температуру близько 25 градусів, з типовими 15 днями з опадами та середньою місячною кількістю їх у 78 мм, ґрунтуючись на довгострокових прогнозах. Але липень 25-го року, схоже, вирішив трохи відійти від традицій. З 12 по 14 число опадів не очікується, хоча 14 липня є невеликий шанс на освіжаючий душ. З 15 по 19 очікуйте дощів. 15 липня дощ можливий вдень, а з 16 по 18 переважно ввечері. 19 липня дощ може пройти вночі.
Загалом для Києва та північних регіонів очікуються сильні, але короткочасні зливи, іноді навіть без грому та блискавок. Це як раптовий душ, який швидко закінчується, залишаючи після себе свіжість, але не завжди супроводжується світловими ефектами. Тож, кияни, готуйтеся до мокрого сюрпризу, але без зайвого шуму. Західна Україна, як завжди, тримає марку вологого регіону, хоча й тут липень 25-го року обіцяє бути сухішим за норму. Але не хвилюйтеся, дощі тут все одно будуть частіше, ніж на спекотному півдні. Це як улюблена пісня, яку ти слухаєш частіше, ніж інші, навіть якщо вона не завжди на перших місцях у чартах. У Львові з 12 по 13 липня опадів не очікується, хоча 12 числа є невеликий шанс на дощик. З 14 по 18 готуйтеся до дощів, особливо інтенсивних 17-18 числа. 19 липня дощ відступає, але все ще можливий. 20 числа очікується легкий дощик у другій половині дня та ввечері, тож Львів готується до вологих прогулянок. У Хмельницькому з 12 по 13 число опадів не очікується, хоча 12 липня є дуже низький шанс на дощ. 14 числа дощ можливий, 15 невеликий шанс на дощ, 16 по 18 уже очікуємо опадів, 19 також можливий дощ. Рівне, схоже, вирішило бути сухим чемпіоном серед західних міст. На середину липня, з 12 по 20 число, один прогноз взагалі обіцяв відсутність опадів, але не поспішайте радіти, інші джерела дають нам надію на дощик. З 12 по 13 число опадів не очікується, хоча є невеликий шанс. З 14 по 18 дощі можливі, з більшою ймовірністю у другій половині періоду. 19 числа очікується дрібний дощ у другій половині дня. Загальний прогноз на липень для Волині передбачає уникнення значних опадів з денними температурами вище 30, лише протягом 3-4 днів. З 12 по 14 та 16 по 18 липня у Луцьку опадів не очікується. 15 числа невеликий шанс на дощ. 19 очікується легкий дощ вдень та ввечері. 20 липня очікується легкий дощ протягом другої половини дня. У Тернополі з 13 по 19 липня теж можливі дощі, з більшою ймовірністю у другій половині дня. 20 липня очікується легкий дощ теж у другій половині дня та ввечері. В Івано-Франківську з 14 по 18 липня можливі дощі, з більшою ймовірністю у другій половині дня. 19 липня очікується легкий дощ також ближче до вечора. В Ужгороді 12 липня очікується дощ вдень та ввечері. З 13 по 19 дощі можливі, з більшою ймовірністю у другій половині цього періоду. У Чернівцях 16 липня очікується дуже сильний дощ з грозою вранці. Вдень уже буде без опадів. Це як погодний сюрприз, який починається з грому, а закінчується тишею. Також очікується легкий дощ з 17 по 19 число. І 20 липня очікується легкий дощ з середини дня до кінця дня.
Переходимо до центральної України. Центр як погодний хамелеон. Тут може бути і сухо, і раптом нагрянути локальна гроза. Це зона переходу між вологим заходом та сухим сходом, тож готуйтеся до всього. У Вінниці 12 числа можливий короткочасний дощ. З 13 по 20 немає детального прогнозу. Можливо, погода вирішила тримати інтригу. На Полтаві з 12 по 13 дощі можливі, 14 невеликий шанс на дощ. З 15 по 19 теж є ймовірність дощів. 20 липня опадів не очікується. У Черкасах 12 та 13 липня переважно сухо та сонячно, але можливі локальні грозові дощі. Це як обіцянка сонячного дня, але з маленьким шансом на сюрприз від неба. Щодо Житомира, то тут справжня погодна головоломка. Одне джерело каже, що загальна кількість опадів в липні буде лише 0,5 мм, це 1% від норми, а інші згадують грози на початок середину липня. Це як два свідки, які розповідають абсолютно різні історії. З 12 по 14 число опадів не очікується. З 15 по 20 конкретних прогнозів опадів немає. У Кропивницькому 12 липня дуже низький шанс на опади. З 13 по 20 теж конкретних прогнозів немає. Переходимо до Східної України. Східна Україна, за прогнозами, буде справжнім гарячим пиріжком липня 2025 року, спекотною та переважно сухою. Це як пустеля, де кожна крапля води на вагу золота. У Харкові з 12 на 13 липня очікуються короткочасні дощі, можливо з грозами. З 14 по 20 липня опадів не очікується. Загалом кількість опадів на липень прогнозується 41 мм, що нижче норми 60. У Сумах 12 липня очікується дуже сильний дощ з грозами, особливо вночі та після обіду. 13 липня очікується дощ протягом дня. З 14 по 16 липня опадів не очікується. З 17 по 20 очікується легкий дощ. Загалом Сумська область може відчути зливи без грому та блискавок, особливо в період з 12 по 14-15 липня. Донецьк, схоже, вирішив бути сухим лідером. З 12 по 20 число опадів не очікується, хоча більшість східних регіонів можуть бачити дощі, грози. Донецьк та Луганськ спеціально відзначені як ті, що будуть без опадів. Це як погодний виняток з правил. Луганськ також приєднався до сухого клубу. З 12 по 20 число опадів не очікується. Аналогічно Донецьку, Луганськ прогнозується без опадів, незважаючи на загальні дощі в інших східних регіонах. Що ж до південної України, це царство сонця та спеки. Тут дощі – це рідкі гості, а якщо і приходять, то ненадовго. Це як віп-зона, куди не всіх пускають. В Одесі з 12 по 20 опадів не очікується, хоча в деякі дні є дуже низький шанс на дощик. В Дніпрі 12 числа очікується дуже сильний дощ з грозами вдень та дощ ввечері.
В Запоріжжі опадів не очікується. У Миколаєві опадів також не очікується, хоча 12 липня є низький шанс на дощ. У Херсоні опадів не очікується. Сімферополь. Ось тут, друзі, справжня погодна драма. 12 липня можливий дощ, 13 липня опадів не очікується, з 14 по 15 теж можливий дощик, 16 очікується дощ, 17 по 20 можливий дощ, хоча з 18 по 20 липня ймовірність дуже низька. Важливо зазначити, що існує значна розбіжність між джерелами. Одні прогнозують дощі в перші дні, інші – повну відсутність опадів. Це як два синоптики, які дивляться на різні карти. Кому вірити? Можливо, варто взяти і парасольку, і сонцезахисний крем, щоб бути готовим до всього. Отже, друзі, липень 25-го року за всіма ознаками буде місяцем, який не дасть нам засумувати. Він обіцяє бути теплішим та сухішим за середньостатистичні показники, загальною кількістю опадів, що буде нижчою за історичні норми. Нехай цей липень принесе вам лише приємні сюрпризи, нехай дощі будуть лише тоді, коли вони потрібні, а сонце світить яскраво, але не надто палюче. Пам'ятайте, що погода – це лише фон для ваших пригод. Тож незалежно від того, що там за вікном, живіть наповну, насолоджуйтесь кожним моментом, і нехай кожен ваш день буде сонячним, навіть якщо на вулиці ллє як з відра. Бережіть себе, своїх близьких і нашу прекрасну Україну. До нових погодних зустрічей!